День рятівника 17 вересня відзначають в Україні. Це професійне свято тих, хто обрав для себе найризикованішу професію. Вони чи не щодня рятують людей з пожеж, під час обстрілів під завалами шукають живих, ліквідовують наслідки надзвичайних ситуацій та розміновують українські домівки та чорнозем від ворожих мін і снарядів. У Вінниці з нагоди свята рятувальників служби ДСНС нагородили грамотами, відзнаками та нагородами.
Щодня вони працюють у найнебезпечніших умовах і першими приходять на допомогу. День рятівника – свято тих, хто ліквідовує наслідки ворожих ударів, розбирає завали та проводить розмінування української землі. Цьогоріч пожежники, водії, піротехніки, психологи та інші фахівці ДСНС отримали відзнаки. Серед них Віталій Голомбевський, який понад 10 років служить у підрозділі та чи не щодня знешкоджує небезпечні боєприпаси від залишків Другої світової війни до уламків ворожих дронів.
Розмінування як і залишків Другої світової війни, але так як 80 років вже пройшло, понад 80, ще є подарунки із тих часів, також наслідки збройної агресії Російської Федерації, що в області, що на деокупованих територіях.
Вінницькій громаді є за що дякувати рятувальникам. Саме вони першими були поруч із вінничанами після удару 14 липня 2022-го та після обстрілів нашої громади вже цьогоріч.
Це, мабуть, не просто там професія, це, мабуть, покликання вашого серця і душі рятувати людей і робити ту роботу, ви ж так її називаєте, ви робите роботу, правильно, яку ви робите. Але разом із тим, дійсно, війна принесла додаткові виклики для вас.
Ваша щоденна робота – це рятувати людей в будь-яких життєвих ситуаціях. Будь то дорога, будь то вода, будь то ліс, будь то пожежа або будь-що, люди всі завжди чекають на вас. І ви завжди приходите їм на допомогу.
День рятівника в Україні офіційно запровадили у 2008 році. Саме 17 вересня православні християни вшановують ікону Божої Матері «Неопалима Купина», яку вважають покровителькою пожежних і всіх, хто рятує життя. Яна Колодинська, Денис Ковтун, телеканал «Вінниччина».